В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про наступне.
Чотири ворожі безпілотники збили над областю наші захисники. Постраждалі від ракетного терору мешканці Кривого Рога отримають допомогу від області. Бездоріжжя, лівобережжя Дніпра.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник області Сергій Лисак. Вночі оборонці неба відбили атаку ворожих безпілотників на Дніпропетровщину. Захисники з повітряного командування «Схід» знищили над регіоном 4 безпілотники. Ймовірно, шахеди 136 та «Орлан-10». Що стосується обстрілів, ніч минула спокійно, жодної атаки на наші громади не зареєстровано. На потреби криворіжців, котрі постраждали від ракетного удару 13 червня, область спрямувала 15 мільйонів гривень. Ці кошти передбачені для містян, чиє житло знищив чи понівечив ворог, і тих, кого зачепила ця трагедія. Відповідне розпорядження підписав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Тільки у Петрошиній п'ятиповерхівці мешкало понад 80 родин. Спеціальна комісія вже дообстежила її. Перевіряють і будинки навколо. Чекаємо на висновки і працюємо, аби люди не втрачали віру та жили. Допомогу можуть отримати і родини загиблих мирних мешканців. Це 300 тисяч гривень. Для оформлення виплати необхідно написати заяву і додати до неї пакет документів та передати до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Сьогодні вночі РФ завдала чергового удару ракетами та іранськими ударними безпілотниками «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби противник завдав 59 авіаційних ударів та здійснив понад 100 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулось 24 бойових зіткнення. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу противника та уражено один зенітно-ракетний комплекс. Також нашими захисниками було знищено ворожий гелікоптер Ка-52, 3 іранських ударних дрони типу «Шахед» та 7 розвідувальних безпілотників.
Захоплені території Росія втрачатиме. Нашим кроком із деокупації немає та не буде альтернативи, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується цей тиждень, дуже важливий для нас усіх тиждень, для нашої оборони, для наших кроків вперед, для наших наступальних дій. І саме час подякувати усім нашим воїнам, тим, хто відзначився саме цього тижня. Таврійський напрямок найбільш жорсткий, морпіхи 35-ї окремої бригади, дякую вам. Десантники 79-ки, дякую. 130-й окремий розвідбат, дякую. 68-ма окрема єгерська бригада, дякую. 23-я окрема механізована бригада, дякую. Артилеристи 44-ї бригади, вдячен вам. Особливо відзначу роту ударних безпілотників 47-ї окремої механізованої бригади на чолі з головним сержантом Рустамом Мустафаєвим. Дякую за результат, воїни. Екіпаж броньованої машини розмінування 70-го окремого полку підтримки, старший сержант Микола Нікандров та молодший сержант Роман Лісін. Молодці хлопці. Наша Нацгвардія, дякую всім вам. Особливо відзначу головного сержанта Василя Ковиліна та командира взводу Дениса Зеленого, 4-й батальйон оперативного призначення, 1-ша президентська бригада Нацгвардії. Дякую. Хлопці виконують завдання на Луганщині під Білогорівкою. Наші прикордонники, особливо відзначу Луцький та Львівський прикордонні загони, старший солдат Василь Куцик, Авдіївський напрямок дуже ефективний у відбитті штурмів. Дякую, сержант Вадим Дружина. Сіверський напрямок успішно мінусує солдатів і техніку ворога. Дякую. І, звичайно, наші захисники неба. За тиждень більше сотні групових авіаударів по позиціях і тилах ворога. Дякую, наші пілоти. Знищено за 7 днів майже 3 десятки ракет і близько півсотні ударних дронів. А окремо відзначу оборонців неба Київщини, 96-та Київська зенітна ракетна бригада повітряних сил. Дякую. Всі калібри та кінжали під час цих атак були знищені. Отже, життя наших людей були врятовані. І, до речі, я хочу сказати кілька речей. Перше, хто б там в Росії не розказував, нібито наші патріоти знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного патріота не знищено.
Друге, усі ви бачили, як пройшов візит делегації лідерів та представників країн Африки, візит в Україну, візит в державу, потім в державу терориста. Делегація мала змогу побачити, хто насправді зацікавлений у мирі, а хто насправді сам по собі війна. Це було дуже чітко. Все, про що говорилося в Україні, було про формулу миру. Пункт за пунктом, увесь зміст. Все, про що говорилося в Росії, було про війну, про те, як знищувати життя далі. Очевидна річ, немає альтернативи формули миру. Добре, що світ все більше і більше це чує і бачить. Третє, що стосується держави-терориста, що їх єдине зараз має хвилювати, як підготувати їхнє суспільство, російське суспільство до того, що вони втрачатимуть все те, заради чого знищують майбутнє своєї держави. Захоплені території Росія втрачатиме. Нашим крокам для деокупації немає і не буде альтернативи. Наші військові рухаються. Позиція за позицією, крок за кроком. Йдемо вперед. Був цього тижня Рамштайн. Головне – це швидкість постачання. Наступного тижня будуть нові важливі комунікації з партнерами. Саме заради нашого руху, саме заради зброї, саме заради того, щоб у наших воїнів було все. Все необхідне. Я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою, на позиціях, на бойових постах. Я дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Наступний сюжет про дороги Дніпра, лівобережної його частини. На зйомки нас запросили мешканці Амур-Нижньодніпровського району, щоб районна та міська влада разом з депутатами нарешті звернули увагу на їхні численні проблеми. Подробиці у наступному сюжеті Ольги Ховрич.
Якщо ви подумали, що це убиті сільські дороги, то змушені вас засмутити. Такий непрезентабельний вигляд мають дороги у приватному секторі АНД району обласного центру. Запорізька, Кожем'яки, Івана Пулюя, Глухівська, Канівська – це лише кілька назв занедбаних вулиць навскидку. Але цей перелік можна продовжувати довго. На превеликий жаль, рухатися ними все рівно, що грати в дитячий атракціон «Американські гірки». Для місцевої мешканки Вікторії ще той квест проїхати тут із малим Назарчиком на дитячому візочку.
Ходимо кожного дня по цій дорозі. Робити це неможливо, тому що каміння, з візочком не проїдеш, колеса кожного разу то в різні сторони, хоча їх фіксуєш, не фіксуєш.
Все дуже погано. Аби зробили дорогу, хоч можна було в парк ходити спокійно. А так кожного разу це як квест, це просто неможливо. Малому це дуже не подобається, тому що їдеш, він оце скаче, нервує. Да.
І хниче, да?
І хниче, да. І зараз хниче.
А по Канівській до тамтешньої станції технічного обслуговування вантажівок щодня їздять фури, розбиваючи і без того занедбану внутрішньоквартальну дорогу.
Це як не було дороги тут, так її немає. Коли проїжджають по нашій вулиці, це кусочок цієї дороги, то цепляються і рамами. А коли води наливає, так тут взагалі не то, що неможливо проїхати, неможливо навіть пройти. Звичайно, саме розумієте, що ями – це ж не в пользу автомобіліста, не в пользу людей, які ходять по цим дорогам. Я звертався, писав у соцсеті, чисто по Viber, ну, відповіді ніякої не було. Задавав питання, чому в прошлому році, допустим, цю дорогу зробили до цього участка і далі все покинули. От від вулиці Лагаша і до інтерната дорога осталася така, як є. Пане Філатов, пане Вишневецький, ми запрошуємо вас проїхати по цій дорозі.
Погано, дном човгаю. Хочеться, щоб щось зробили з нею. Може, хоч засипали чи заасфальтували. Мер Філатов, зробите нам дорогу.
Цілком вірогідно, що ні міський голова Філатов, ані його підопічний голова районної адміністрації Руслан Вишневецький, ні заступник і головний по комунальному господарству Михайло Лисенко жодного разу не їздили по більшості цих вулиць. Проте на Кожем'яки, де восени 2022-го стався приліт ворожої ракети у приватний сектор, вони були. Навіть фотки свої на фоні побитих будинків піарили у соцмережах. Бачили стан доріг, та й люди допомоги просили. Що не перехрестя, то суцільні вибоїни. Очевидно, 23-мільярдний бюджет Дніпра, до речі, найбільший в Україні серед обласних центрів, не дозволяє спрямувати кошти хоча б на ямковий ремонт вулиць. А от на власний піар у міськради гроші є. Більше 70 мільйонів витрачає міська влада Дніпра на висвітлення своєї діяльності. Цих коштів точно б вистачило полатати ями та провалля, оскільки 800 мільйонів, виділених згідно тендерів на ремонт доріг цього року, чиновникам міськради Дніпра явно не вистачило. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Закупили шкільні меблі на 3 мільйони гривень, які не відповідали стандартам. У злочині підозрюється один із заступників мера Дніпра та службовець міськради. Їм повідомлено про підозру. Інкримінують розтрату чужого майна в особливо великих розмірах. За даними слідства, підозрювані підписали договори поставки, при цьому достовірно знали, що меблі не відповідають вимогам та стандартам нової української школи. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано 3 мільйони гривень бюджетних коштів. Наразі одній із підозрюваних суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Стосовно іншої розгляд триває.
І про погоду на понеділок, 19 червня. У Дніпрі очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 18 до 27 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів тепла. У Павлограді, Синельниковому та Новомосковську очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря від 16 до 27 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому ранковий інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!